Ми всі оточені божевільним інформаційним шумом. Постійно читаємо різні дайджести, там Bloomberg, ну, я маю на увазі там в політичних новинах. Для інвестицій набагато більше важливо розуміти фундаментальну історію, культуру. Вам не потрібно читати, ви ж не спекулянт, котрий за кожним колебанням дрібним акції цікавиться. І розбирайте глибше, не поверхнево, там купа новин. Розбирайте компанію глибше, проаналізуйте 50 років, що з нею було до цього. Там, в українських реаліях 20-30 років до цього. І ви краще будете розуміти особистість власника, там, прочитайте, який він був дитиною, що він там робив в дорослому житті, його психотип. Ви повинні зрозуміти, як формувався власник компанії. І це вам допоможе спрогнозувати його майбутні дії. Тому що там бізнесмен, котрий займався в 90-х віджиманням бізнесу, це одне. А якщо він був корупціонером на госконтрактах, це трохи інше. Как бы, вот.
А що краще з цього?
<laughs> Краще госконтракти корупціонер.